Захід заморозив сотні мільярдів кремлівських грошей на початку повномасштабного вторгнення. Майже 2 роки лунають заклики передати їх Україні. І лише зараз ситуація зрушилася. ЗМІ пишуть, що президент США закликав Групу семи схвалити стратегічний підхід до конфіскації. Байден також попросив Конгрес надати йому повноваження забрати активи Кремля, заморожені на території Америки.
It's a clear signal that the US administration has came to the conclusion that this support for Ukraine, financial support for Ukraine stuck in Congress, 61 billion financing support, also about 50 billion euros of support from the European Union, delayed by objection.
Гадаю, це чіткий сигнал, що адміністрація США дійшла висновку, що фінансова підтримка України застряла в Конгресі, це 61 мільярд доларів. Також майже 50 мільярдів євро підтримки від Європейського Союзу затримує Віктор Орбан.
We're in a crisis situation. There is not additional Ukraine aid coming.
Ми в ситуації кризи. Додаткова допомога для України не надходить.
Already had a 3-month delay.
Вже є відставання на 3 місяці і є заморожені активи російського центробанку.
There are frozen Russian central bank assets. We need to go through the forfeiture and transfer process.
Ми маємо провести процес вилучення і передачі.
And by a number of credible accounts, this is well within the executive branch's power to do that.
І багато хто каже, що виконавча влада має такі повноваження. Немає кращого часу для того, щоб передати ці кошти Україні, як під час кризи.
There is no better time to act than in a crisis to transfer those funds to Ukraine.
А от Андерс Аслунд, американський економіст, вважає, що конфісковані кошти не замінять додатковий пакет допомоги від США, адже лише Америка може надати зброю, необхідну для війни.
The US government has said so far it has only identified $5 billion of the sovereign Russian assets in the US.
Уряд США каже, що поки виявив лише приблизно 5 мільярдів доларів російських суверенних активів у США. Це значно менше.
So this is much smaller amount.
Більшість російських суверенних активів знаходиться у Євроклір, європейській кліринговій системі в Бельгії.
Most of the Russian sovereign assets are located in Euroclear, the European clearing system, located in Belgium, and that's about 200 billion.
Це приблизно 200 мільярдів доларів. Тому це важливо в основному як прецедент для європейських країн. Конфіскація Європою російських суверенних активів важлива для фінансування України, але лише США можуть надати відповідну зброю Україні, і тому це питання йде окремо від додаткового фінансування.
So this is mainly a precedent for the European countries to seize.
Колишній посадовець Білого дому Віндман натомість припускає, Україна могла би придбати зброю США за конфісковані кошти Кремля.
I think the fact is that asset forfeiture and transfer
Це факт, що конфіскацію і переказ активів можна провести відносно швидко.
I think the procurement of the U.S.
Гадаю, закупівлю з промислової бази США також можна достатньо швидко провести.
industrial base could occur pretty quickly too. Basically, you divert some of the, and this was with the DoD captain involved, you divert some of the
Фактично, і тут Пентагон має відіграти роль. Ви перенаправляєте певну кількість нових поставок зброї, яка йде прямо Україні. Україна платить за це, і водночас будуються спільні підприємства.
new material coming in directly to Ukraine, Ukraine paying for those resources, and then at the same time they're building a joint venture.
Останній крок – це співпраця, на яку можуть піти місяці, рік. Але переведення виробничих ліній до України не так важко зробити, бо просто змінюється джерело коштів.
That last step, the collaborative effort might take months, a year, but being able to shift the
Україна за це платитиме, а не США.
У конфіскації російських коштів є багато союзників, але є й ті, хто сумнівається. Вони кажуть про правову неврегульованість та ризики для фінансової системи. Якщо США зроблять перший крок і заберуть кошти Кремля, це стане потужним прикладом, каже Аслунд.
The main European argument
Основний аргумент європейців, що це зашкодить євро, і якщо США зроблять перший крок, цей аргумент зникає, і тому це гарний розвиток. Абсолютно неприйнятно, щоб Росія тримала державні кошти на Заході, поки вона руйнує Україну. Цей крок давно назрів. Я дуже щасливий, що президент Байден просуває це. Конгрес, як видається, переважною більшістю це підтримує, обидві партії, тому це відносно легко досягнути.
Еш додає, він не бачить альтернативного джерела, щоб профінансувати допомогу Україні.
How are we going to fund Ukraine?
Як ми фінансуватимемо Україну?
The annual financing cost of Ukraine, the war at the moment is about $40 billion of budget financing, about $60 billion of military financing.
Щорічні витрати на війну – це приблизно 40 мільярдів доларів бюджетного фінансування і 60 мільярдів доларів військового фінансування. Якщо додати витрати на відбудову від 500 мільярдів до трильйона доларів, загалом треба сотні мільярдів доларів щорічно на наступні 10 років.
And if you think of reconstruction costs of anywhere between 500 and $1 trillion in total, we're talking about a commitment of around 100 billion a year for the next decade.
Де знайти такі кошти? Якщо їх не знайти, Україна зазнає поразки, і це буде великою загрозою для безпеки НАТО та Європи.
Where are we going to find the money? And if we don't find the money, Ukraine fails.
Якщо є політична воля, закони можна змінити.
What does Ukrainian failure look like?
Це реальність, і це можна зробити швидко.
Союзники України можуть напрацювати спільний підхід до вилучення коштів Кремля вже в лютому на другу річницю повномасштабного вторгнення. Оксана Бедратенко, Тетяна Ворожко, Голос Америки.